Усім привіт! З вами знову Марина, і це нове відео, в якому я нарешті розповім вам, що таке тривожний тип прив'язаності. І взагалі поговоримо про типи прив'язаності завдяки розбору відео. А це відео, до речі, дуже цікаве, і воно буде знову англійською мовою з українськими автоматичними субтитрами, але тим не менш, думаю, багато з вас розуміють і англійську, і українську, і мої пояснення також допоможуть зрозуміти, що нам знову Кайл і Джейн розповідають про психологію, так, про психологію цього побудови довіри до світу, побудову типу прив'язаності, так, побудови взагалі ось цього мінімального, але дуже важливого контексту того, як ми взаємодіємо і контактуємо зі світом. І зараз почнемо про це говорити.
They still seemed kind of clingy and distressed. And so once the mother left, it was like all hell broke loose. They were very, very stressed out. They would be probably crying the entire time that the mother was gone. And once the mother came back, they were not easily soothed. I mean, they, of course, were happy to see the mother, but despite the mother saying, I'm here, I'm with you, they're still crying and they have a really hard time being able to return to independent activity. And as adults, these
Дивіться, люди з тривожним типом прив'язаності, вони справді були покинуті. Тобто були моменти, коли мам не було, і от говорить Джейн про те, що вони відчували себе дуже тривожно, тобто вони могли плакати весь час, вони могли навіть коли вона з'явилася і казала, що все окей, я тут. А вони вже все, вони відчувають, що вони покинуті, і їм дуже важко самостійно приймати якісь рішення, тобто вони не можуть бути самі наодинці. Для них це дуже, так би мовити, навіть в дорослому віці, це прям, ну от все, не можемо це винести, так?
individuals will oftentimes have a great difficulty navigating relationships. They tend to be really needy. They tend to ask for a lot from their partners in terms of nurturance. In some ways, they don't have a stable self-esteem internally, so they have to keep getting validation from people. And it's like almost a few minutes later, they forgot that validation. They have to seek it again. So oftentimes these individuals will end up in relationships in which they're not very happy. They've given up all kinds of their own needs and wants to satisfy the other person's needs and wants, and they still feel like they're left out in the cold. And these individuals are also more at risk for abusive relationships because, again, their need for nurturance is so high that they're willing to succumb themselves to extremely distressing situations to not be alone. And these individuals, oftentimes as adults, you'll see them kind of hop from relationship to relationship.
Так, ці люди не можуть бути самі, вони хочуть багато ніби цієї любові, так, але в той же час уже будь-яка любов, будь-яка увага є дуже важливою, тому вони і перескакують зі стосунків у стосунки, або, наприклад, шукають постійно якоїсь підтримки Так, тому що не можуть бути на самоті. Найголовніша базова потреба – це не бути на самоті. Так би мовити, постійно бажати, щоб тебе не покинули, так? І вони будуть триматися за аб'юзивні, наприклад, стосунки, якщо вони все-таки бачать в цьому сенс, тому що сенс найголовніше бути поруч з кимось, вони можуть триматися за аб'юзивні, за дуже образливі стосунки, де, можливо, їм навіть і холод надають. Тобто якраз вони можуть знайти такого представника, такого партнера, який буде їм як мама, яка його покинула. Тобто він буде постійно холодним, ну, майже постійно, так? Тобто за рідким виключенням I'm here, але за більшим я пішов. Тобто розбирайся сам, чекай, біжи за мною, там, не дочекаєшся. Тобто ось такі партнери також можуть їх приваблювати, адже це їхня побудова батьківських і батьківсько-дитячих стосунків, так?
They're serial daters. They have a hard time being alone. And when they're alone, they become very distressed. And it goes for friendships as well. So they prefer to be with their friends instead of by themselves. And they will put themselves in uncomfortable situations just to not be alone. So even if all of their friends are doing something that they really don't want to do, they'll go along with the group as opposed to staying home alone.
I hope you're finding value in this
І дивіться, яка цікава річ. Вони будуть погоджуватися на те, що їхні друзі можуть робити не те, що їм подобається, так? Тобто такий конформізм, лояльність до друзів, аби не бути самому. Взагалі це феномен конформізму, він дуже притаманний людям, як таким, так? Тобто конформізм, він присутній у кожному з нас, але в цих людях він більш присутній, адже вони будуть постійно, ну, якби піддаватися впливу, так, цього оточення, щоб бути з кимось, щоб бути приналежним до групи, щоб бути в парі з кимось і десь відчувати себе не самотнім. Так, тут зараз буде реклама, перемотуємо.
Study. How much of the child's reaction do you think is from just their personality they were born with, as opposed to how they're being influenced by the parents?
So I think it's a combination. Sometimes there are children with temperaments that are a little bit more anxious to begin with, a little bit more clingy, but also parents can produce that behavior in their child if they're kind of unpredictable in their parenting, meaning sometimes they are there, they're very sensitive to
Okay.
Погоджуюся з Джейн, тут є, якби, розумієте, є якась або генетична, або просто така вроджена схильність, тобто ми розуміємо, є певні типи темпераменту, є певна просто схильність дитини, ми народжуємося з якимись певними базовими потребами, так, певними базовими такими схильностями до поведінки, і так, може дитина бути такою трошечки тривожною від народження, але батьки також вносять свою лепту, тобто вони вносять якийсь свій внесок, коли роблять, ну, непередбачувані дії, тобто справді зникають, справді кудись уїжджають, так, або щось роблять таке, що дитина розуміє, блін, мене покинули, де моя мама? І ще й накладається її власна тривожність на все це. І ми розуміємо, що дитина, звісно, виросте з тривожним таким непередбачуваним типом прив'язаності, те, що її будуть приваблювати, можливо, непередбачувані люди. Вполне. Тобто більш-менш ми розуміємо, що картина, вона і в тому, що дитина базово має якусь тривожність, або, наприклад, вона така вразлива, І те, що робили батьки, тому що все-таки, ну, дуже великий внесок саме виховання теж тут передбачено.
To the child, and other times they're nowhere to be found.
Mm-hmm.
And I think sometimes parents unwittingly provoke this type of attachment style in their child. For example, very busy parents, they're actually working very hard to make ends meet.
Mm-hmm.
But as a little child, you don't realize that your parent was gone for 10 hours because they were working.
Right. Right.
So when they're home, they're actually pretty engaged with you and they are there to meet your needs. But then there's other days where they come home and they're exhausted. And so then you have a lot of needs and the parent says, you know what, I just need a few minutes alone.
Mm-hmm.
And then they take that
Ось бачите, дитина справді вона не розуміє, чому у мами не було так давно і так багато її немає, тому що мама працювала, для дитини це не пояснення, вона не розуміє, навіщо та мама працює, що це таке взагалі працювати, заробляти гроші. Так само, якщо мама була в якомусь відрядженні, тобто дитина розуміє, що батьки десь бувають, їх немає, коли вони приходять, хочуть бути самі, а коли ж тоді я, тобто чому мене кинули, так? Або навіть такої думки немає, що кинули, просто сам факт, є якась важлива фігура, яка з'являється тільки тоді, коли в неї є на цей час, так? І дитина звикає до того, що заслуговувати на її увагу потрібно якимось чином. Тобто, можливо, піддаючись на те, що да-да-да, я піду з тобою хоча б уже на ту роботу, щоб з тобою побути поруч, мама. Або піддаватися на те, що ну, взагалі мене влаштовує таке так, що тебе немає там цілими днями, мене це влаштовує, тому що, ну, хоч потім вже ж ти з'являєшся, мамо, так? І, ну, бачите, це переноситься і на їх стосунки, і взагалі на їх контакт зі світом.
offense.
Yes.
And so you can see how sometimes very well-meaning parents can accidentally cultivate a preoccupied child just because, again, of their own needs and them being busy.
Right. Would you say someone with borderline personality disorder has a high likelihood of having parents who really fostered this type of attachment style?
I think that the most common attachment style that's linked to borderline is actually the fearful avoidant attachment style, because the parent is even more erratic.
Okay.
And this would be parents themselves who are erratic for really no good reason. I mean, the kind of scenario I propose are the kind of parents who they just get busy or they have their own needs and they're trying to deal with themselves and self-soothe, and they sometimes neglect the child.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
The parents that tend to provoke a fearful avoidance style, sometimes they're a little bit more conscious of it and they still do it because they're just not well themselves.
Mm. Right.
So I think that borderline is more associated with that attachment style, although I can also see some of it coming from this one.
Sure.
The fear of abandonment is much
Бачите, ось Джейн думає, що, наприклад, батьки, якщо ми беремо межовий розлад особистості, так, тому що, ну, дуже багато прикордонників або межовиків, якщо правильніше казати, так, вони такі, ну, нам здається, що вони з тривожним типом прив'язаності, скоріш за все, що у них були батьки ось такі. Бачите, Джейн вважає, ну, я теж тут погоджусь, що все-таки так, тут більше йдеться вже в прикордонному, такому межовому розладі особистості, що у нас йде Набагато більший все-таки страх взагалі прив'язаності або її уникання. І тому їхні батьки, скоріш за все, взагалі повністю, тобто вони і не дуже то з'являлися, а якщо й з'являлися, то не дуже здорово. Тобто не окей, я тут, давай хоча б трошечки пообіймаємося. Вони з'являються вже з таким, ну, тобто вони постійно якби не присутні до дитини, так, вони постійно уникають контакту з дитиною. Тут трошечки інша така картина, тобто межовий розлад особистості, можливо, так, ну, ми теж не можемо стверджувати, так, є багато також факторів, що до нього впливають, але більшість із них це все-таки взагалі дивні контакти з батьками, вони постійно уникають, що незрозумілі, навіть коли мама поруч, тобто тут трошечки інше.
For a fearful avoidant child than it is for an anxious preoccupied child. And I think oftentimes children who are anxiously preoccupied throughout their life, they get sort of re-experiences that strengthen that type of attachment style. Like maybe the relationship that they choose as adults, they keep choosing dismissive partners or partners who can't meet their needs.
Right.
And so then they keep reinforcing that belief about themselves that maybe they're unlovable and they don't want to like sit with that. And that's why they have a hard time being alone.
So with no awareness,
Так, вони знаходять таких зневажливих партнерів і цим самим собі доводять знову, що, мабуть, мене не можна полюбити просто так, тобто або мене взагалі неможливо полюбити, і зміцнюють це уявлення. Тобто, справді, вони і знаходять тих, хто підтверджує, що нібито, та що там на тебе звертати увагу, та що я там, я ще зайнятий, почекай. Тобто вони таких людей знаходять і самі собі підтверджують, що, ну, мабуть, я справді того не вартий. Тобто навіщо тоді мені взагалі шукати нових людей, так, або шукати достойних людей, якщо я і цієї людини, то я недостойний. Тобто і її увагу ще треба буде там піддаватися багатьом впливам, якимось аб'юзивним стосункам піддаватися, щоб, ну, хоч трошечки побути поруч і відчути себе трошечки потрібним іноді, там десь за якимись винятками.
most likely to mimic the attachment style we were raised in?
Yes.
Okay.
Yes. And I think that there's a theory that you end up seeking partners that are kind of similar to your parents, and you basically reenact the same thing over and over again, whether it's some type of a trauma or not.
Uh-huh.
And so if you were a child who felt like you were constantly reaching for your parent for support, and they were sometimes there and sometimes not, as adults, you're attracted to people who also sort of have those tendencies where they kind of get busy with their own lives.
Right.
And again, maybe they love you, but they just don't have a lot of bandwidth to be dealing with your insecurities all the time.
Mm-hmm.
And so I don't really find, for example, that many, many people who have the preoccupied attachment style actually end up being with each other, although sometimes that does happen. They tend to seek out partners that are different from them in terms of their attachment styles, and oftentimes replicating the parenting style of their caregivers.
Got it.
Так, вони зазвичай не сходяться. Два тривожних типи прив'язаності дуже рідко сходяться між собою, вони шукають, навпаки, інший тип прив'язаності, скоріш за все, уникаючий, або, наприклад, якщо це не уникаючий, то, ну, хоча б якийсь трошечки відрізняючийся від них, тобто, можливо, навпаки, там людина з нормальним типом прив'язаності і обере, так, партнери тривожний тип прив'язаності, і, можливо, навіть увійде в його становище, допоможе йому зрозуміти, що все окей, я тебе люблю постійно, ти мені постійно потрібен. Але все-таки частіше, уникаючи тип прив'язаності, який повторює батьківську фігуру, більше приваблює таких людей. Тобто за рідким винятком вони знайдуть саме такий нормальний, так, здоровий тип прив'язаності в іншій людині.
Important to mention here, though, that although my question was the potential causes or correlation between attachment style and personality disorders, there's not just one cause for any of those. I mean, it can be a hodgepodge of things, but I think it helps people kind of see what parts of their history might be influencing their current behavior today.
Right. Absolutely. And it does play such a role, not even just in intimate relationships, but even the career you choose.
Yes.
People who have an anxious, preoccupied attachment tend to be in jobs where they're part of a pack. They feel much more comfortable sort of blending into a pack as opposed to even being the leader of the pack.
Mm. Mm.
In the group dynamic, they tend to be the followers, and they tend to really avoid conflict because to them, conflict might mean rejection.
Mm-hmm.
Звісно, такі люди не будуть зовсім такими, ну, яскравими лідерами якоїсь кар'єрної групи, так, якоїсь спілки там професіоналістів. Ні, вони будуть професіоналів, тобто вони будуть більше там, де, ну, пасивно, тобто вони будуть в зграї, так, десь в групі, там десь, ну, трошечки на барикадах десь посидять, подивляться, помахають руками, конформно поводяться, будуть говорити: так, я з вами, я тут, тобто будуть більш такими рядовими співробітниками, аніж лідерами, так, начальниками, але, ну, бувають винятки, звісно, за рідким виключенням, так, бувають і інші.
Kind of tend to do roles in life that are more passive because they're trying to make sure that they don't lose any nurturance that they can get from someone. And they also need a ton of validation. So they find themselves in jobs where they seek a lot of that validation. And it's interesting because some anxiously preoccupied
Mm-hmm.
Так, що цікаво, от, наприклад, ну, мені особисто, я так з собою порівнюю, так, трошечки я не тривожний тип прив'язаності, тому що, ну, мені особисто дуже не потрібні і не корисні, мені не подобаються перевірки на роботах, тебе постійно, ніби ти якийсь, не знаю, ну, на тебе дуже багато уваги, так от то тебе дотьовкують, там зроби те, погодься на це. Мене це навпаки, ну, тривожить, ось саме це відчуття, що на мене постійно якась увага така, так, прикута, мені дають самостійність, і мене воно тривожить. А от тривожний тип прив'язаності навпаки. Вони думають: боже, як класно, мене постійно перевіряють, мені подобається те, що людина про мене думає, про те, що я роблю, і правильно, що вона мене перевіряє, і правильно, що вона мені стільки уваги приносить, тому що на роботі я маю бути під наглядом, я маю відчувати, що на мене дивляться, це прикольно. Тобто людина поруч мене навпаки влаштовує.
End up getting in jobs where validation is few and far between. Like, for example, acting.
Oh, right. Yeah.
It's really interesting. I've worked with a lot of actors who have said, you know what, I think this might be <laughs> my attachment style. And weird, I chose a job where I literally have to deal with that attachment issue every day. Yeah.
Yes, yes. If you recognize these patterns in yourself and you want to change, what do you do?
Well, if you know that you're probably an anxiously preoccupied person and you want to change that, I think the first thing is really establishing a stronger sense of self. One easy way to do this would
Так, якщо ви хочете цього позбутися, навчіться бути самі, навчіться відчувати себе і давати собі піклування самі, навчіться бути самі з собою. Ось це дуже цікава думка.
a hobby where you basically do it on your own. It's not a hobby that you have to do with other people, right?
Mm-hmm. Mm.
And just starting from there. For a lot of my patients who have anxiously preoccupied attachment styles, I challenge them to go out to coffee by themselves and then go out to lunch by themselves.
Mm-hmm.
Like, get used to spending time by yourself. And even in a public environment where you might be afraid of other people's judgment, like, who is this person who is eating by themselves? Nobody cares, by the way.
Nobody is thinking about you. Yeah.
Just the other day, I was stuck in so much traffic that I ended up going to this really nice restaurant and I had a 5-course meal by myself for like 2.5 hours.
Dang, good for you.
And it was great because by the time I was done, there's no traffic.
Wow. No traffic, yeah.
Yeah, it was lovely. But as I was there, I was thinking about
Дуже так, дуже корисно навчитися там пити каву сам собою, так, робити собі якісь приємні речі, проводити час самим собою. І, наприклад, те ж саме хобі, говорить Джейн, що у нас є можливість відчути, що да блін, я сам себе люблю, я сам собі можу надати увагу і підтримку, я сам собі ота недостаюча мама, яка мені колись щось не додавала, так, від якої не отримав якоїсь уваги, я сам собі зараз можу це все зробити. Я можу бути сам собою, і, можливо, навіть без партнера якийсь час, і це все буде окей. Тобто я окей, у мене все ок і самому.
be such a challenge for somebody whose main attachment style is probably anxious, preoccupied. The whole time they're probably thinking other people are judging them. They think that they're loners.
Interesting.
They think that they're losers, right?
Yes.
And it's nobody's thinking about you. That's the funny thing. Everybody's thinking about themselves most of the time.
Right.
So I just challenge them to do more independent activities and like to sit with that distress and to really start getting comfortable with themselves.
Yes.
Basically, start to learn the technique of self-soothing, right? As opposed to looking for others to soothe your distress.
Mm. Mm. Excellent.
Yeah.
So
Правильно, так, не шукати когось, щоб заспокоїтися, а навчитися заспокоюватися самому, так? Не відчувати себе непотрібним в будь-якій якійсь ситуації, коли там, от, наприклад, на мені не приділяють увагу. Навпаки, про тебе не думай, тобі не приділяють увагу, фух, ти можеш бути сам собою і побути наодинці, і, можливо, це навіть класно, відпочинь від тих людей, так, не шукай постійно в них якоїсь розради. Дуже цікава така думка, і вона дуже, насправді, ну, наперекір тому, що думають, так, ось тривожні, з типом прив'язаності, так, тривожні такі люди. Тому що в них Не є основним задовольнити себе. Вони будуть задовольняти усіх, аби отримати увагу, але не задовольнити себе. І от піти від зворотнього, почати з себе, цікавий підхід і насправді дуже корисний.
Started shaking when you said go out to lunch by yourself.
Yeah.
Where could they start that isn't that?
I think starting a hobby that's more independent. I mean, even just sitting at home and saying, you know what, I'm going to do this jigsaw puzzle by myself. And I'm going to do this jigsaw puzzle by myself without calling a friend and talking to them at the same time.
Yeah.
Like, really just sit by yourself.
Or putting it on social media.
Right, exactly.
Right.
Like, just do it on your own and also do it in a time limited way.
Yeah.
So I'm going to do this for 30 minutes today. And that's why I say, go to coffee for 30 minutes. And then if you can do that, then do lunch for an hour, work your way up to being more independent and having your identity and life outside.
Right. Right.
Because what happens with people who are anxious, preoccupied is they lose their sense of self. They're so passive and they're so busy dealing with other people's needs and wants that they don't even know what they want anymore.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But it actually ends up creating the abandonment they fear because people are like, well, you're uninteresting, you're too clingy. So by developing your own hobbies and having a good sense of independence,
Так, і людей же ж воно трошечки то й підбільшує, так, те, що людина постійно ними заклопотана, вона постійно хоче уваги. Тобто, навпаки, почати займатися самим собою і своїм хобі, воно розгрузить і вас, і людину, так, і іншу, вашого партнера, і надасть своєму партнеру, о, а де він дівся, так, можливість проявити до вас справді увагу, а чому ти дівся, я вже забув, де ти. Тобто, повернись, мені цікаво з тобою, я хочу бути з тобою, блін, без тебе дуже складно. І ви самі надасте собі розуміння, що а і я сам можу себе там, наприклад, да, накормити, погуляти, розважити, все буде у мене ок.
you actually attract the kind of partners that you want. You have things to talk about, when you're with your partner.
Isn't that something? Yep.
Yeah.
For the person who's recognizing these symptoms in themselves, but they're also a parent or a caregiver, how do they start to shift the attachment style so that their child or the person they're caring for is being raised with that secure attachment?
Mm-hmm. Yeah, I think for an anxious, preoccupied parent, it's important for them to modulate their own anxiety and realize that some of that anxiety might be warranted and some of it's not rooted in reality. And for those that are not rooted in reality, they have to learn to step aside, deal with their anxiety, take some deep breaths, do the coping strategies, and go back in the room with your child and present calmly.
Mm-hmm.
Because if you
Чудова порада, так, і на цьому я буду завершувати. Справді, найкраща порада, якщо ви тривожний тип прив'язаності, якщо ви зараз чули все і все про вас, от прям буквально ви. Якщо у вас є дитина і ви не хочете передати їй свій тривожний тип прив'язаності, якщо ви не хочете, так би мовити, щось зробити не так, так, як ми дуже боїмося при вихованні дітей і хочемо надати їм все найкраще. Ви правильно хочете, але ви маєте розуміти, що свою тривогу ви маєте якось заспокоювати, особливо коли вона не виправдана. Є багато випадків невиправданої тривоги, які можна вирішити глибоким диханням, знову ж таки, саморегулятивними навичками. Так, це багато різних і технік тілесних, і це техніки, ну, от найкраще, так, дихання, воно швидке, воно, знову ж таки, я про нього вже не перший раз на каналі говорю, Якщо ви заспокоїте себе і повернетеся, як вона каже, в дитячу кімнату вже заспокоєними, просто надасте самому собі розуміння, що мені це все, мені на це все все одно. От я не хочу тривожитися за кожну річ, так? Не хочу надавати дуже багато цієї уваги всім, там, включно з дитиною, переживати там щось постійно їй. Так, нехай вона сама щось спробує. Тобто, справді, вийдіть з цієї кімнати, нехай дитина сама пограється, ви повернетеся, ви будете спокійні. Вона скаже: о, нарешті там мама повернулася, там за ці 5 хвилин я встигла сама собі ляльку тут дістати і погратися. Тобто, іноді тривожний тип прив'язаності, він і до дітей дуже прискіпливий, постійно біля них, там, щоб все було окей. Ніби це класно, що переживає за дитину, але в той же час і дуже не дає їй саморозвиватися, так, щоб вона стала трошечки більш самостійною, трошечки більш незалежною. І ви самі цю тривожність не будете передавати, якщо навчитеся себе заспокоювати. Розуміти, що не кожна моя тривога і не кожне моє оце бажання до когось так прихильнутися, воно виправдане, не кожне. Тобто є багато речей, які я можу сама з ними впоратися, щось зробити або про них забути. Що дуже, дуже круто взагалі забути про ті проблеми, відкласти їх у ящик. Так? Про наступні типи прив'язаності подивитись у наступних випусках, а їх ще є декілька, тому що я думаю, що вам буде дуже цікаво все-таки продовження не тільки про тривожний тип прив'язаності, а й про інші почути і зрозуміти, який із них ви. Дякую всім за увагу, пишіть в коментарях свої ідеї, побажання або, можливо, якісь коментарі, які вам здається дуже важливо написати. І, звісно ж, ставте вподобайку, тому що мені це буде дуже приємно і я зрозумію, що вам сподобалось це відео. До побачення, усім всього найкращого!